Європейський день проти торгівлі людьми відзначають 18 жовтня з 2007 року для привернення уваги до цієї глобальної проблеми. Мета дня – підвищити обізнаність громадськості та мобілізувати суспільство на боротьбу із сучасним рабством, яке порушує базові права людини. Чому ця проблема актуальна для України? Україна, на жаль, залишається країною ризику через кілька факторів. Економічні труднощі, безробіття та бідність штовхають людей шукати роботу за кордоном, часто потрапляючи в пастки шахраїв. Війна та міграція. Після початку війни значно зросла кількість внутрішніх та зовнішніх переселенців, які часто є вразливими до експлуатації.
Що сприяє виникненню торгівлі людьми у сучасному світі?
На мою думку, багато чинників, наприклад, економічна нестабільність в країні, соціальна нерівність, також, можливо, погане поводження батьків з дітьми, а також, на жаль, це спосіб заробітку за рахунок продавання органів.
Все, дякую.
Які наслідки має торгівля людьми в суспільстві в цілому?
Які наслідки має торгівля людьми? Ну, торгівля людьми, в першу чергу, від неї зростає злочинність. І зростає моральний занепад для людей, які є співучасниками цього злочину, так і для людей, які навмисно закривають на це очі. Далі йде зневіра і зниження самої довіри для державних інституцій, так і страх самого суспільства. А страх призводить до відсутності безпеки. А безпека – це є, так скажемо, головною потребою людини для існування, що може призвести до зниження розвитку суспільства загалом.
Дякую. Розкажи, будь ласка, які організації займаються цією проблемою?
Цією проблемою займається уряд Української держави в питаннях торгівлі людьми, ще поліція і надання допомоги в екстремальних ситуаціях Євросоюзу. Якщо ти звертаєшся з цим питанням, тобі дається соцзабезпечення, тобто житло, їжа, робота, перекладач, якщо це людина, яка емігрувала, і тебе також можуть доправити до твоєї батьківщини.
Добре, дякую.
Як боротися з проблемою? Інформаційні кампанії, інформування населення про небезпеки нелегального працевлаштування, підтримка постраждалих, забезпечення психологічної та юридичної допомоги жертвам торгівлі людьми, співпраця з міжнародними організаціями для підсилення контролю на кордонах та переслідування злочинців.